Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні ми на гірськолижному комплексі плай. Подивіться, дуже багато людей, дуже багато снігу, класна зима з морозом, з натуральним снігом, хоча до того часу тут працювали снігові системи. І самий перший курорт, який запустився в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році, це гірськолижний комплекс плай. Черги за всім і всюди, друзі. Що до підйомників, що за спорядженням, що за скіпасами. Потрібно приїжджати раніше, зараз вже одинадцята година ранку і бачите, дуже велике скупчення людей. Дуже багато людей, до речі, ще чекають в черзі за прокатом спорядження. І також бачив, спостерігав ситуацію, що по дорозі, коли я сюди їхав зі Сколи, в селах Козьова, там ще одне село було, є прокати спорядження, і там також були черги за прокатом. Тому потрібно десь брати швидше лижі, можливо, маєте свої, то тут без проблем приїдете, хоча в черзі, щоб потрапити на підйомник, потрібно буде, напевно, почекати хвилин двадцять-двадцять п'ять, щоб піднятися нагору і потім вже спускатися. Зараз ми, друзі, підіймемося підйомником на саму вершину, покажу, що там цікавого, як виглядає курорт. Ну, бачите, лижі ми не взяли, там дуже велика черга, тому вирішили просто піднятися наверх, можливо, там покатаюся на снігоходах, не знаю. І зараз вам у відео покажу повністю весь підйом від низу до самого верху. Класно, що у Львівській області є ось такий гірськолижний курорт. Залізничного сполучення він не має, тут тільки потрібно або на власному транспорті приїжджати, ну або, звісно, автобусом, таксі. Ну або приїхати сюди на відпочинок, тут є кілька готелів, дуже класних, є також котеджі. Зараз ми вже сідаємо на підйомник і вирушаємо на гору. Людей вистачає, бачите, не всі люди катаються на лижах, дехто просто піднімається на гору. Там є оглядовий майданчик, є величезна гойдалка, є також бістро, де можна попити смачненької кави. І багато людей для відпочинку обирають саме гірськолижний комплекс плай, що влітку, що взимку. Тут е, кожен знайде для себе щось цікаве. До прикладу, ну, ми не взяли сьогодні лижі, бо я приїхав сюди на ознайомлення. Я думав покататися, думав хоча б половину дня, бо вже в третій годині, а після обіду маю вирушати вже до Truskavets. Думав, там півдня, можливо, покатаюся. Але поки збиралися, поки приїхали. Одним словом, зараз одинадцята нуль нуль, і якщо брати лижі, то там, напевно, до дванадцятої, до половини першої точно треба буде стояти в черзі, потім, поки самі бачите, які тут черги. Ну, раз, два спустишся і все. Тому, друзі, колись приїдемо обов'язково сюди з самого ранку, суто, щоб покататися. І, напевно, буду обирати, скоріш за все, не вихідний день, бо, бачите, на вихідний день тут взагалі аншлаг, таке враження, що сюди приїхало половина Львівської області. Не знаю, що там твориться у Славському, чи там також люди на вихідні приїжджають, хоча там, знаєте, є залізнодорожне сполучення, Потягами приїжджають напряму зі Львова, дуже багато там туристів завжди. І люди приїжджають просто зі своїми лижами на курорт Славськ, там беруть абонементи і вже катаються з гірки. Також мені цей курорт дуже цікавий. Ви писали, друзі, в коментарях, щоб його показати, тому десь найближчим часом, зима ще триває, снігу випало цього року вже дуже багато, тому гірськолижний сезон буде тривати як мінімум ще й, напевно, цілий березень. Тут є два крісельних підйомника, є бугельний підйомник, а є такі, знаєте, для навчання. Такий як ескалатор виглядає, забув, як він називається, оцей іменно такий підйомник. Це є і для дітей, є і для дорослих. Є гірськолижна школа, працює тут, можна замовити інструктора, щоб вас навчив кататися на лижах. Можна самому спробувати. Дуже там, де навчальний майданчик, там такі, знаєте, пологі схили, там дуже класно можна вчитися їздити, кататися самим, дивитися, як хтось катається, можливо. Ну, якщо не виходить, тоді брати вже обов'язково собі інструктора. Не знаю, чи це правда, я десь чув, що тут, ну, на цьому курорті змінилися власники, і цей курорт став набагато сильніше, скоріше розвиватися. Я вже почав за ним слідкувати десь приблизно з літа. Тут є такий блогер, який в Тік-Току постійно викладав відео, як траси будувалися, як осніжувалися траси, також як там катаються кожен день, скільки снігу. Макс Проплай, так називається цей блогер, ну, його сторінка в Тік-Току. І я завжди слідкував, тому я знаю про плай трошки більше, ніж до того знав. Тут на курорті побудована церква, є сироварня, ще раз кажу, є катання на конях, також є класний спа-центр, ну і кілька готелів, кілька котеджів, також можна тут відпочивати і зразу кататися на лижах. Багато хто, бачите, хтось катається професійно, хтось, бачу, падає. Багато різних лижників. Карпати зараз дуже класно виглядають, все в снігу. І дуже багато людей, великі черги. Не знаю, я тут приїхав лише десь півгодини тому і вже назнімав для вас стільки матеріалу, що це, напевно, буде не одне відео. Попереднє я викладу повністю, як я їхав там зі Сколи, бо я зупинився на вікенд у Сколах, також відео вже є на каналі. Відпочивав у приватній садибі Зарінок, там басейн, сауна, ну все, що потрібно було. Ну і ціни трохи дешевші, ніж тут. Ось, і я думав, знаєте, зі Сколи, куди мені поїхати, чи на гірськолижний комплекс плай, чи у Славське, бо в коментарів були, знаєте, набагато більше на рахунок Славського. Але чомусь, друзі, вирішив поїхати сюди, і я не шкодую. Дійсно, мені подобається цей гірськолижний курорт і хочу приїхати сюди на катання. Подивіться, як хтось тільки що упав. Бачу, люди гублять лижі.
Людина в одну сторону, лижі в другу сторону. Ну, це гірськолижний спорт. Знову падіння. Ви бачите. Колись у дві тисячі сьомому році в мене було таке падіння на Буковелі. Катався я в дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому. Після цього я, друзі, не катався взагалі. Були проблеми з коліном. Зараз вже би хотів знову попробувати покататися. Ну, я думаю, що за кілька тижнів я приїду сюди на гірськолижний комплекс плай, але це, напевно, будуть будні дні, і приїду, хочу спробувати знову покататися на лижах. Ну і, друзі, канал Truskavets Travel – це канал про подорожі, про міста-курорти, про цікаві поїздки, Карпати також, цікаві місця, цікаві локації, тому кому цікаві такі відео, заходьте на канал, дивіться, там є і Truskavets, і Східниця, і Моршин, і Яремче, Буковель, Сколе, тепер є Плай, і буде ще багато інших місць, місць курортів. Так що не забудьте, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписатися, і ми прямуємо далі до вершини. Ну і, друзі, хочу сюди приїхати влітку, подивитися, як виглядає гірськолижний курорт влітку. Я тут влітку ще не був. Перший раз, коли він відкрився в дві тисячі сьомому році, я якраз тут приїжджав, пам'ятаю. Дивно було бачити цей гірськолижний курорт. Зараз він нам виглядає набагато більшим, набагато все більше розвинулося. Ну, у дві тисячі сьомому році, знаєте, і Буковель по-іншому виглядав, там було не стільки так багато трас, готелів практично в центрі самому стільки не було. Ну, зараз Буковель вражає. І взагалі всі оці гірськолижні курорти розбудовуються. І в Карпатах дуже багато побудовано різної інфраструктури для відпочинку. Ну і хочу вам нагадати, друзі, про ціни. Комплект е- гірськолижного спорядження зараз для дорослого коштує шістсот п'ятдесят гривень. Комплект категорії А коштує дев'ятсот гривень, а дитячий комплект зараз коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і хочу, друзі, ще розповісти про ціни на скіпаси. Отже, один крісельний підйом на гору коштує чотириста гривень з людини. Це сезон святковий до вісімнадцятого січня. Далі буде коштувати триста п'ятдесят гривень. Один бугельний підйом коштує двісті гривень. Скіпас з дев'ятої до тринадцятої години, тобто половина дня, коштує тисячу п'ятдесят гривень, з тринадцятої до сімнадцятої коштує тисячу двісті гривень, з сімнадцятої до двадцять першої, тобто вечірнє катання, коштує вісімсот гривень, а якщо брати з дев'ятої до двадцять першої на цілий день, коштує тисячу шістсот гривень. Ось. І також навчальна зона з дев'ятої до тринадцятої коштує зараз дев'ятсот п'ятдесят гривень, з тринадцятої до сімнадцятої коштує тисячу гривень, з сімнадцятої до двадцять першої, тобто вечірнє катання, вісімсот гривень і на цілий день коштує тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Тюбинг парк, один спуск коштує сто п'ятдесят гривень, п'ять спусків п'ятсот гривень, десять спусків дев'ятсот гривень.
Ну а ми, друзі, чим вище піднімаємося, тим стає холодніше. Зараз десь мінус п'ять, можливо більше. Ну, ще, знаєте, сильний вітер додає оцьому морозу сили. І поки ми піднімемось наверх, то я думаю, що так суттєво трохи померзнемо. Ну, бачимо, вже звідси видно гойдалку, багато людей біля цієї гойдалки фотографуються, також люди виходять на оглядовий майданчик. Ну, влітку класно дивитися з цього оглядового майданчика, можна тут посидіти, попити кави. Тут, до речі, є тераса, де це бістро знаходиться, також тут є і ресторани на цьому курорті, тому сумувати тут вам не доведеться. Тільки бачу, дехто, поки піднімалися нагору, з підйомника випала лижа, і тоді, я не знаю, людині прийдеться вертатися, щоб забрати цю лижу. Як з цими ситуаціями справляються, коли люди гублять лижі, не знаю. Ну і бачив, що внизу на снігоході чергує медперсонал. Тому якщо десь, не дай Бог, з вами тут щось трапиться, то тут медперсонал на цьому курорті є, і вони будуть швидко реагувати. Бачите, цей північний схил, і сонце сюди практично не попадає, і зато тут дуже багато снігу, і цей курорт. В листопаді тут дуже багато снігу нападало, тому від цього часу ще й той сніг лежить, потім ще працювали снігові системи, були трохи морози, і снігу тут значно більше. Ось тут праворуч знаходиться якраз це бістро, про яке я вам розповідав, бачу, там багато людей, черги. І навіть на літній терасі і то сидять люди, п'ють каву чи, можливо, глінтвейн. Ну, тут потрібно випити щось зігріваюче, бо дійсно дуже холодно. Можливо, якби було сонце, все б було по-іншому, але тут зараз вітер, мороз. Добре, що сніг не падає. Бо вчора в Сколах падав сніг. Ми якраз були е, в басейні. Дуже класно, після басейну вийшли на сніг.
Чекай, чекай, ще, чекай, ще я скажу.
А сьогодні сніг не падає і має бути сонце. Багато людей, бачите, і на вершині, і на іншу сторону вершини, там також дуже класні краєвиди. Багато лижників, багато сноубордистів, багато початківців, до речі, бачу, як люди катаються. Є такі, що вміють професійно, а є такі, що з підйомника зійти не можуть. Величезна гойдалка, це зараз, знаєте, вхід в Карпатах. Всюди, і в Буковелі, і там в Микуличині, де ми тільки не були, всюди зустрічали ось такі величезні гойдалки. Єдине, що десь в Східниці я такої ще не бачив. До речі, могли би це зробити, і там також би була цікава локація. А тут зразу знаходиться оглядовий майданчик, з якого відкриваються неймовірні краєвиди на українські Карпати і також на весь курорт Плай.
Видно дорогу, звідки ми приїхали. Дорога дуже легка. Від міста Сколе це пряма траса на Закарпаття. Тут не загубитись, не помилитися. Гірськолижний комплекс плай видно взагалі зі всіх сторін. Не знаю, тут ще, напевно, можливо, на цьому курорті не вистачає ковзанки, знаєте, таку як у Truskavets, як в Дрогобичі, також у Східниці. Східниця Апартель там має таку класну ковзанку. Не знаю, можливо, вона тут є на цьому курорті, просто я ще її не бачив. А так, курорт взагалі дуже великий, бачите, можна тут покататися на снігоходах. З однієї людини буде чотириста гривень. Тут кілометрова траса, туди-назад буде чотириста гривень. Вас прокатають, або ви можете самі сісти за кермо, але все рівно в супроводі людини, яка професійно вміє кататися на цих снігоходах. Покаталися ми, друзі, тільки що на снігоходах. Тут, до речі, дуже велика черга на катання. Дійсно, враження неймовірні. Дуже класно, але потрібно мати, знаєте, окуляри, бо дуже швидко їде, вісімдесят кілометрів за годину. Цей снігоход може їхати, тому дуже сильний вітер, знаєте, і очі просто сльозяться. Але так, ну, дуже класно. Рекомендую, і в описі під відео я залишу е, посилання на їхній інстаграм. Снігоходи плай називається. Так що, друзі, кому цікаво, заходьте, дивіться, там дуже багато крутих відео люди знімають, як вони тут катаються на цих снігоходах по ось такому великому снігу. Ну і ви бачите, друзі, виходить вже сонечко, багато людей, бачу, фотографуються. Карпати зараз виглядають зовсім по-іншому, сонце це все дуже класно підсвічує, вітер трохи стих. Ну, звісно, коли виходить сонце, то вітру такого немає. Ну, ми, друзі, ще трохи тут походимо, познімаємо і вже будемо спускатися вниз. Поки пили зігріваючі напої, то тут на вершині стало, напевно, в два або в три рази більше людей. Ну, це вже ближче до обідньої пори, знаєте, і людей на курорті зараз дуже багато. І ті всі люди, які стояли внизу в черзі, вже практично всі тут на вершині. Дуже класні краєвиди, друзі, неймовірний курорт. Дійсно, мені тут все сподобалося і обов'язково хочу приїхати сюди ще, але вже обов'язково буду кататися на лижах. Також, можливо, діти підуть кататися на тюбингах. Ну, подивимось. Тут є що знімати, багато класних ще відосів може тут бути. Територія велика, ще курорт розбудовується. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Всім, друзі, гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео на наступних курортах. Всім па-па!